Чи кринжують багаті люди і кажуть, не говори їм це, Роберте?
Yes, don't tell them.
Так. Не кажи їм, чого ти знаєш.
Keep them.
Залишай їх бідними. Мій тато був міністром освіти.
My father was the head of education.
Докторська та все таке.
PhD, all that stuff. I go home and ask him, said, why don't we learn about money in school?
Якось я йшов додому та спитав його, чому ми не навчаємось про фінанси у школі. І він подивився на мене і сказав, що це тому, що держава не дає нам викладати такого предмету.
And he looked at me and says, because the government doesn't let us teach that subject. The government tells us what we can teach and what we can't teach.
Держава каже нам, що ми можемо навчати, а що ні. І я подумав, що це дивно.
And I thought that was strange. And I said, but
І я запитав, хіба ми не йдемо до школи, щоб навчатися про гроші?
aren't we going to school to learn about money?
Він каже, ні.
He says, no.
Твоя робота – це знайти роботу.
Your job is to get a job.
І я запитав, хіба робота не треба для того, щоб заробляти гроші?
I said, but you get a job to earn money.
І він такий, ні, ти маєш просто отримати роботу.
He goes, no, you're supposed to just get a job.
І я такий, ні-ні-ні-ні-ні.
I went, no, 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 no.
Хіба завданням роботи не є заробляння грошей?
Isn't the purpose of the job to earn money?
І він такий, ти правий.
He goes, you're correct. I said, so why don't we just learn about money?
Тож я запитав, чому ми просто не навчатимемося про фінанси?
I can skip the job part.
Я ж просто можу пропустити частину з роботою.
And he got flustered and he says, if you want to learn about money, why don't you ask your best friend's father about money?
Тож він розчарувався і запитав, якщо ти хочеш навчатися про гроші, чому ти не запитаєш у батька свого друга про гроші?
And I said, why?
Тож я запитав, чому?
That's Mike.
Чому запитати саме в нього?
Why ask him?
І він такий, тому що тато Майка є підприємцем.
He says, because Mike's father is an entrepreneur.
Тож я запитав, ким є ти?
I said, what are you? He says, I'm an employee, a government employee.
І він каже, я працівник, державний працівник. І я здивувався, о, а в чому ж різниця?
I went, oh, what's the difference?
І той каже, що різниця в тому, що підприємець просто має знатися в грошах, інакше він не є підприємцем.
He says, the difference is an entrepreneur must know about money, or then they're no longer entrepreneurs.
І він додає, що працівник взагалі нічого не має знати про гроші, бо держава і компанія попіклуються про нього.
And he says an employee doesn't have to know anything about money. Because the government will take care of it. So I'm a kid, I'm all confused.
І я ще дитина, я був замішаний. Тож я скористався порадою свого батька і покотився в офіс тата Майка.
But I took my dad's advice and I trundled over to Mike's father's office and knocked on his door, and I said, hey, I'm here, 9 years old.
І я постукав у ті двері і кажу такий, ну що ж, вітай мене, дев'ятирічного, навчи мене грошам.
Teach me about money. Beat it, kid.
І він такий, валяй звідси. І саме тут почалася історія про багатого і бідного тата.
But that's where the story of Rich Dad Poor Dad started. And finally, through persistence, my rich dad started teaching me about money on one condition.
Врешті-решт, крізь наполегливість він почав навчати мене фінансам з однією умовою. І цією умовою було те, що він ніколи мені не заплатить.
And that condition was he would never pay me. He says, the moment I pay you, you think like an employee.
Він каже, що в секунду, коли я тобі плачу, ти думаєш як працівник.
He says, that's the trap.
І каже, що це і є пастка, бо підприємці працюють за безплатно.
Entrepreneurs work for free.
І тоді мені було 9 років, і моя голова просто ламалася.
And now I'm 9 years old, my head's going cracking in half.
І він каже, що тобі краще ніколи не отримати зарплатню.
He says, you never want a paycheck. Understand that, kid.
Запам'ятай це, хлопче.
I said, okay.
Добре, зрозумів. І він каже, знаєш, як я заробляю гроші?
And he said, well, how do I make money? He says, that's what entrepreneurs figure out.
Це те, чим займаються підприємці.
<laughs> He was like, so how do I learn about money?
Тож, як мені навчитися про фінанси? І тоді він би просто почав грати в монополію.
So he would just break out a Monopoly game.
І тоді я працював за безкоштовно, я прибирав залишки цигарок, в нього були готелі та ресторани, і я виконував прислужні обов'язки.
So I would work for free. I pick up cigarette butts. And he had hotels and restaurants, and I would clean and do menial tasks.
І коли я підріс, я почав виконувати більш офісну роботу, таку як маркетинг і бухгалтерію.
And as I got older, I started getting into office work, marketing and accounting. I was an apprentice, basically, but I always worked for free.
І тоді я вже, по суті, був учнем, але я завжди працював за безкоштовно. І він навчав мене фінансам, але навчав він мене граючи в монополію.
And he would teach me about money. But the way he taught me about money is playing Monopoly.
Врешті-решт я розчарувався і запитав його, коли ти нарешті почнеш навчати мене фінансам?
Finally, one day I got upset. I said, well, when are you going to teach me about money?
Що ти думаєш, ми зараз робимо?
What do you think we're doing?
Ми ж граємо в монополію.
Monopoly? He goes, no, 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 no.
І він такий: ні-ні-ні-ні-ні.
What do you think we're doing?
Що ти думаєш, ми робимо? Ми граємо монополію.
Monopoly.
Що ти думаєш, ми робимо?
What do you think we're doing?
Тож я не знав. Я навчаю тебе фінансам. І ось коли в тебе є один зелений домік, і ось він каже, що існують купа формул для досягнення фінансового успіху.
And then that's when you have one green house. There's many formulas for great success in money. There's thousands of them.
Їх тисячі, але одна з найкращих прихована у грі в монополію.
One of the best ones is found in the game Monopoly. Still today.
Аж до сьогодні. 4 зелені будиночки, один червоний готель.
4 green houses, 1 red hotel.
Я запитав, що?
What?
І він каже, що одним з найкращих шляхів отримання багатства є гра в монополію в реальному житті.
He says, one of the great ways to acquire great wealth is playing Monopoly in real life. 4 green houses, 1 red hotel.
4 зелені будиночки, один червоний готель. І це все, що треба?
Is that all there is? He goes,
І він такий, це все. І він запитав, як ти думаєш, що я роблю?
what do you think I'm doing? And I went, I don't know.
І я такий, я не знаю. І тоді ми вийшли на вулицю, і він показав мені свої зелені будиночки.
So then he took me out and he showed me his green house.
І через 10 років, коли мені було 19, і я тоді був у школі в Нью-Йорку, і я повернувся в Гаваї, багатий тато купив найбільшу долю землі прямо посеред пляжу Вайкікі.
And 10 years later, when I was 19, I was in school in New York, and I come back to Hawaii, my rich dad had bought the biggest piece of land smack dab in the middle of Waikiki Beach. And when you go to Waikiki Beach today, you'll see the Hyatt Regency Hotel.
І якщо ти підеш на пляж Вайкікі сьогодні, ти там побачиш готель Hyatt Regency. І це саме той готель.
That was it. It's like the game of Monopoly.
Прямо як в грі в Монополію. Прямо як в грі в Монополію.
Just like the game of Monopoly. Acquired assets became It just kept what's called an assemblage, because that property wasn't that big at the time, so he had to buy up all the small things.
Придбані активи стали більшими активами. Він просто продовжив, як то називають, збирати, бо ця власність не була такою великою на той момент. Тому він мав купляти меншу нерухомість. Бо Вайкікі було маленьким брудним містечком.
Because Waikiki was a little dirt, one little town.
Тому він купляв то той магазин, то цей магазин.
So he'd buy out this shop owner and buy that shop owner. And it took him a while, but he finally assembled a large piece of property.
І це зайняло в нього деякий час, але він нарешті зібрав яку-не-яку частину землі. І тоді він та Хаят нарешті поставили цей гігантський готель.
And then he and Hyatt put up this giant hotel. It just sold for $800 million.
І зовсім недавно він був проданий за 800 мільйонів доларів.
So that's how I learned about money.
Тож, ось як я навчився фінансам. В мене були сильні впади.
I've had financial crashes.
В мене були люди, які мене зраджували, але з ними все добре.
I've had people stab me in the back, but they're all good because I grow from it.
Бо я виростаю з цього. Це духовність, друже.
That's spirituality. You know, people who are afraid to make mistakes, what they teach in school, they don't have girls.
Хлопці, які бояться робити помилок, як їх вчили в школі, зараз не мають дівчат.
Because spirituality is there's good and there's bad.
Бо духовність є настільки ж хорошою, настільки ж поганою, є правильне, є неправильне, є підйоми, є падіння.
There's right and there's wrong. There's up and there's down.
Більшість людей хочуть бути правильними і всі хочуть бути позитивними.
Most people only want to be right. They only want to be positive. Well, that's not reality.
Але так не може продовжуватись завжди, інакше це нереальність. І по міркам більшості людей я не був бідним.
Well, I wasn't poor by most people's standards, but I came from a family with a poor attitude, if you know what I mean.
Але я виріс в сім'ї з бідним мисленням, розумієш?
Because rich, poor, middle class, poverty starts with fundamental attitude.
Бідний ти чи багатий, середнього ти класу чи жебрак, все починається з мислення.
Poverty
Жебратство передається. Воно навчено у ваших сім'ях.
is taught
Так само середній клас, він навчений у сім'ях.
and middle class is taught in families. And so the people right now who are sitting at home, who are struggling financially or worried about money or unhappy, they may be making a lot of money, but unhappy with what they're doing,
Тож люди, які сидять вдома і мають фінансові труднощі, або переживають, або нещасні, може, вони заробляють багато, але вони не отримують щастя від того, що вони роблять, вони напевне, що були цьому навчені.
it was probably taught to Their super ego was taught, get a job, work hard, or you'll never be rich, or the rich are evil, or whatever.
Тож їх суперего було навчено словам «отримай роботу, працюй важко» або «багаті – це злодії» та таке інше.
The school system will never teach you about money.
Тож шкільна система не навчить тебе про фінанси, бо задум шкільної системи є навчання майбутніх працівників, або лікарів, або юристів, це спеціалісти, але ніколи не про фінанси.
The school system is designed to teach you to be an employee, which is important, or a doctor or a lawyer, a specialist, but never about money. And what most people lack is real business knowledge, like accounting, like debt, like taxes.
Але чого сильно не вистачає людям, це бізнес-знання, таке як бухгалтерія, як борги і податки. Ти маєш знати все це, але нікого не навчають цьому в школі.
You got to know that stuff, but they don't teach it anyway.
Тож мене часто питають, як так, що твій багатий тато навчився цьому всьому, а твій бідний тато з докторською дисертацією не має таких знань?
So, and then when people ask me, how did your rich dad learn this when your poor dad, a PhD, didn't? And the answer is very simply, my rich dad, who's my best friend's father, his father died when he was 13.
І відповіді дуже простою, бо батько мого багатого тата помер, коли йому було 13 років.
So my rich dad had his family business at 13 to run.
Тож багатий тато мав продовжити вести сімейний бізнес, коли йому всього було 13. Тож йому довелося кинути школу, як виявилося, на щастя.
So he had to drop out of school, which was his blessing. This blessing, sometimes a blessing doesn't look like a blessing, but it turns out to be a blessing.
Бо, знаєш, дарунки часто спочатку не виглядають такими, але потім виявляються дарунками. І потім його вчителями стали його бухгалтер, його адвокат, його банкір, його агент по нерухомості.
And then his teachers became his bookkeeper, his accountant, his attorney, his banker, his real estate agent.
Тож він має, як я їх називаю, справжніх вчителів, а не ці фейкові вчителі у школах.
So he has what I call real teachers, not these fake teachers in school. You see, most teachers in school, they're out of ethics.
Бачиш, більшість вчителів у школах негуманні. Вони навчають предметам, в яких самі не практикуються.
They teach subjects they themselves don't practice. I asked the teacher, I said, I'm in my third year of calculus now.
І якось я вже був на третьому курсі вищої математики, який називався «Сила факторіалів».
It was called Strength of Materials.
І тоді я вирішив запитати свого вчителя, чи коли-небудь мені знадобляться ці знання.
I said, am I ever going to use this stuff? He goes,
І знаєте, що він сказав? Ні.
said, why do you teach it?
Тож навіщо ти цьому навчаєш? Бо за це я отримую гроші.
Because I get paid.
І я запитав, а ти колись це використовуєш?
I said, do you ever use it?
І він такий, ні.
And that's why, I have in life, one of the things I suggest to people is you got to find a real teacher versus a fake teacher.
І ось чому те, що я рекомендую людям робити в житті, це знайти реального вчителя, а не слухатися фейкового.
And a fake teacher is someone who doesn't do what they teach.
І фейковий вчитель – це той, хто навчає тому, в чому сам не практикується. І справжній вчитель – це той, хто навчає тому, в чому сам практикується кожен день.
And a real teacher is doing what they teach every day. So my accountants, my attorney is doing it every single day.
Тож мій бухгалтер та мій адвокат в цьому кожен день. І ось як я навчаюсь, тому що я вирішую проблеми свого бізнесу кожен день.
That's how I learn, because every day I'm solving problems in my business.
Тому прямо під рукою я маю бухгалтерів, адвокатів, банкірів та всіх цих людей, бо я вирішую проблеми зі своєю командою.
So I have accountants and attorneys and bankers and all these people on speed dial because I'm solving problems with my team.
Я помітив, як просто ти ділишся своїми знаннями, Роберте.
I see you giving this knowledge out, and do the rich people cringe and say, don't
Тож, чи крінжують багаті люди і кажуть, не говори їм це, Роберте?
Так.
Yes, yes, yes. Don't tell them.
Не кажи їм, чого ти знаєш. Залишай їх бідними. Хоча й не дуже релігійний, але, як було сказано в Біблії, бідні завжди будуть посеред нас, на жаль.
But unfortunately, the poor, as was in the Bible, I'm not really religious, the poor will always be amongst us.
Бо все починається тут.
It starts up here.
Це ці страхи і мислення, і це все в їх словах, бо, як то кажуть, слова – це дзеркало душі, хоча й не сильно віруючий.
It's in their words, and their words become flesh. I'm not really religious. I flunked out of Sunday school also.
Але коли вони кажуть, що я не можу собі цього дозволити або я не можу це зробити, вони йдуть вниз, вони стають тим, що вони кажуть.
But when they say I can't afford it, or I can't do that, they become what they say. My PhD dad would say, what do you think?
Коли мій тато з докторською каже: "Ти що, думаєш, що я зроблений з грошей?
I am made of money? I can't afford that.
Я не можу собі цього дозволити." То мій багатий тато каже: "Пф, ось чому він бідний."
And my rich dad would say, that's why he's poor.
Бідні люди кажуть: "Я не можу собі цього дозволити, я не можу цього зробити, або я не маю достатньо часу", бо це і виправдання.
Poor people say, I can't afford it, I can't do that, I don't have time. Because it's an escape. It's an escape.
Бо це легко сказати, що я не можу собі цього дозволити.
Easy to say I can't afford it.
І що казав твій багатий тато замість того, що я не можу собі цього дозволити? Як я можу собі це дозволити?
How can I afford it?
Як я можу це зробити?
How can I do that?
Що це мене потребує або навіщо мені це робити?
You know, what would it take? Or why should I do that? He says, a question opens the mind, a statement closes the mind.
Він каже, що питання відкриває твій розум, а твердження закриває його.
When you say, I can't afford it, your mind shuts down.
Тож, коли ти кажеш, що я не можу собі цього дозволити, твій розум відключається і ти стаєш тим, що ти кажеш.
You become what you say.
Рагбі є командним видом спорту, так само, як і футбол, просто правила є різними.
Rugby's a team sport, but so is soccer, but the rules are different. And other people are golfers, they play by themselves.
Інші люди – це гольфери, вони грають самими.
And so everybody's different.
Бачиш, всі різні.
So my game financially is business number one, second is real estate.
Моя фінансова гра – це номер один мій бізнес і номер два – нерухомість. То що я кажу молодим людям, це просто знайдіть свою гру.
So what I say to young people is, you find your game.